Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Чудова весна. І ми вийшли подивитись. Зараз ми знаходимося в нашій набережний сквер, називається. Пройдемось, подивимось. Сьогодні така чудова погода весняна. Весна крокує. Погодуємо качечок, подивимося, як люди годують. І чайок. Це Дніпро. Чайки напали. Напали на качку. Ні, це вони б'ються так за їжу. Зайдемо в кубик. Візьмемо хот-дога і каву. Це я тільки що згадала. Цьому парку десь років сім,
Ну, я вчера еще невнимательно была. Привет.
як його зробили.
Редко ходишь. А что, ну ладно.
Дуже чудова задумка для міста.
Пара
Є де погуляти.
Она за набегала, и
Пройдемося трошки, покажу. Сім років назад заснували цей парк. Дуже гарна задумка для містян, тому що це ось Дніпро. Там люди годують голубів і чайок. Гуляють з дітьми, гуляють з собачками. Поряд є, можна і каву випити, так як ми взяли, і разом з тим посидіти.
Красиво, гарно. Коли тут гарна погода, то взагалі влітку взагалі чудово, ще включають фонтани. Дуже гарно. Одне, що неприємно вразило, те, що раніше тут працював туалет, а зараз написали: вибачте за незручності, туалет не працює. І зразу спадає на думку. Люди гуляють, вибачте за незручності. Вибачили. І куди пішли? Ну, поряд, он, подивіться, є очерет. Звісно, що туди люди й підуть. Ще одне, чого, чого можна придумати, це я не до звичайних людей кажу, а саме до тих, хто повинен за цим дивитися. Там ще поставити поліціянта, що гадити ж не можна. А те, що туалет не працює, це ж нікого не цікавить. Ну, це якось так, друзі. Я не знаю, як в ваших країнах ведуть себе привладні структури. Ну, маємо, що маємо. А люди вбирають за своїми тваринками, ходять, вбирають. От. Одне лише трошечки холодно. Краса. Весна чудова. Зараз ми пройдемося, подивимося ще на ці чудові дерева. Взимку тут такі були, мало снігу було взимку, але були чудові такі невеличкі такі горочки для катання. Фонтани ще поки що не вклю-, не ввімкнули. Скоро, ще буквально якийсь місяць, і почне працювати. Зараз показую, тут, де катаються на скейтах водних, на водних лижах. В кого є гарні гідрокостюми, будуть уже виїжджати. Тут мені дуже подобається, як оце оформлено, коли накидають корою, кора захищає від пересихання ґрунт.
Це, мені здається, що це сакури, але коли воно зацвіте, ми приїдемо сюди і подивимось. Не буду зараз говорити, якщо, якщо знаєте, друзі, напишіть, що це за дерево. І ще є ось така теж чудова, о, а оце мені взагалі здається на якогось, е, на якогось, наче, ну навіть не знаю, друзі, на що вам здається. Мені на якогось домовичка, на якогось ось такого хорошого казкового персонажа. Це щось схоже, тут навіть якісь плоди є. А ну, давайте подивимося ближче. Подивимось ближче, що це за плоди. Так, як цікаво стоять. Угу. Ще трошки пройде часу, і вони позеленіють. Зараз ще поки що жовті після зими. Вже бачили, вже діти бігають в футболках, хоч, хоча ще прохолодно. А там уже місто. От буквально перейшов дорогу. І такий чудовий парк для містян. Мені здається, що тут Майже вся набережна Перемоги приходить сюди. І навіть ті, хто живуть в центрі, і навіть ті, хто живуть біля парку Шевченка, і навіть ті, хто живуть в районі квартала. Тут дуже красивий парк, можна походити, погуляти. Дніпро. І ось оця, оце дерево, яке в народі називають безсоромницею, із-за того, що воно на зиму знімає кору, знімає свою одежу. Он побачила якісь квіточки, йдемо подивимось. Ідем, ідем, ідем. Друзі, побачила. Побачила все-таки щось тут розквітло. Зараз подивимось. Починає лише. Ще не розквітли, ну починають. Квіточка закручена, як у троянди. Ось вона розквітає. Така неймовірно красива квітка. Надзвичайно. Весна – це чудово. Весна – це краса.
Такі вони красиві. На вершечку вже є. Кульбабки. Кульбабки такі красиві. Навіть є вже ось цю. Друзі, хто пам'ятає в дитинстві загадку? Дід чи баба? Чи курочка ряба? Була у нас така. Береш кульбабку в роті, крутиш, крутиш, крутиш її обов'язково, щоб хтось комусь задати і хтось відгадав. Краса! А запах! Як тут пахне! Друзі, прийшла весна. Весна, осінь – це завжди період, коли йдуть всякі вірусні інфекції, коли починається загострення різних хвороб. І якщо у вас гастрит або ще чого гіршого була колись язва, то починаємо. Беремо льон. Я вам цю цукерочку <clears throat> показувала і зараз покажу. Беремо льон, Так беру сто грам. Пересипаємо. Отаке борошно виходить. Сюди сто грам вершкового масла. І беремо мед. Я беру оце стільки я беру масла. Нехай трішечки постоїть, коли м'ях масло, це стільки я беру меду, друзі. Коли масло розм'якне, тоді ми його це все перемішаємо і будемо пити десертна ложка наче серце зранку і ввечері перед сном. Отаке виходить чудова і смачна суміш. Я кажу цукерочка. Цукерочка для шлунку. Смачно і корисно. Угу. Будьте здорові! Дуже смачно, мені подобається. І от настав період дружної роботи на городі. Саме в час зараз скопати, тому що дощів немає. Треба, щоб земля не пересохла, зберегти вологу. Обожнюю цей період, коли ми всі працюємо. Друзі, пишіть ваші коментарі. Напишіть, подобаються вам гіацинти чи ні. Ось такий мій чудовий гіацинт, а запах неймовірний.
Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок. І дякую вам всім, друзі, за лайки, за коментарі і за повний перегляд. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною.